Доброго дня, дорогі виноградарі, садоводи, городники. Сьогодні у нас двадцять перше <clears throat> листопада двадцять четвертого року. Виноградний сезон почти закончився. Виноградник укритий, от, обрізаний і укритий. Там мої колеги питали за фундук. Ну, я не, не сильно-то и силен в этом фундуке, но то, что знаю, расскажу и вам. Ну, вот. Значит, фундук формируется, три вида есть формировки. Перша формировка — це е, деревом, друга формировка кущом, от, і третя на шпалери. От сформірований він як дерево. Значить, отут був зріз, он з тої сторони воно заросло. Значить, зрізи, якщо будете робити, значить, робіть зріз на, на косу, на косину. Тоді він заростає отак, і його навіть почти і не видно тут, де, де він був. От. Ну, формируете четыре скелетных ветки, как вот тут сформировал. Одна, вторая, третья, четвертая. А, ну, тут я зрізав, е, два рази різав. Надо було б ще один разок зрізати, тоді б е, стовбур був би трошки вище. От, трошки вище був. Ну нічого, хай воно так і буде. Ну, а второй вид э, формировки — это кущом. Ось, бачите, кущом сформірований, так як він росте е, в лі, ну, в лісі, лісину. Горіхи всі ходили собирати в лісі. Ну, ну, що б я вам порадив? По-перше, фундук не любить е, дуже сонце. Коли сильне сонце, е, він трохи підгорає. підгорає. От. Ну, у мене виходу не було. Тут е, була, був виноград, я його під лопату, от, значить, і посадив фундук. Посадив фундук. Ну, значить, е, ну і щоб, якщо вибираєте таке місце, щоб де-то у вас були вже дерева, щоб там е, не було сквознячка і м, е, був, був, ті- був тіньочок. Ну, от. Так що, от. Ну, е, чим оброблять? Я обробляю е, бордоською сумішу, яку роблю сам. Ось бачите, теж сформував я його е, в формі куща, як ліщина. От. Ну, обрізочку зробив обрізку. Ну, от. Тепер е, дивлюся, листя за два дня листя облетіло. Ну, от. Но е, Ростовые і цветочную почку я вам сейчас не покажу, не покажу. От, но от весною ви самі подивитесь, якщо вот такая вот почечка, и она начинает раскрываться, раскрываться, і посередині на почечке, посередині на почечке е, такий е, пупиришек. Ото значить е, почка не ростовая, то у вас там буде, е, буде, будуть горішки. От. Отакі то справи. Так, а що, що ще я вам? Ну, е, любить воду він, звісно. Воду любить. Е, із шкідників, такі, які это, е, це довгоносик. Довгоносик. От, потім у нас горішки появляються з дирочкою і там этот. Ну, я вам скажу так, що е, є наші колеги, які займаються і виноградом, і сажають е, фундука багато. Ну, тут я от залишив центральний, бачите, центральний залишив. От, но я його в слідуючу осінь я його зріжу. І теж ж сформірую так, от, ну, він вже почти сформірований. Так от наші колеги, які займаються, у них там фундука гектарами, гектарами по, понасаджено, вони займаються, вони вирощують, вони продають саджанці. От. Так що можете більше е, поділитися, е, тобто подивитись в інтернеті. Ну, раз підписники мої колеги, і ті, які брали, покупали в мене виноград е, на саджанці. От. Оце що я вам, що сам знаю, то і вам розказав. Такі справи. Ну, тут колись був виноград. От. Почти сорок кущів я винограду вбрав. От. Такі-то справи. І ось за два дня на черешнях уже тоже облетіло листя, уже можна обробляти. Черешню, персики то оброблені, оброблені. От. А дві, вон, дві черешні, дві черешні, значить, надо, може завтра, дай Бог, там передають дощ, но передають где-то на пізно, где-то часов дев'ять, наверное, дощ. От. Ну, завтра ранку, якщо вітра не буде, приїду, пооброблю. Ось на прививочках іще листочки, листочки не облетіли. Ну, этот не вбираю пока. Пока не вбираю. Ну, тоже вже його оброблю. От. На, главное, що на черешні листя пооблітало. А тут у мене невеликі яблуньки. Ну, а тут, мабуть, вже буде весною. А як буде там это. Отакі-то справи наші виноградні. Так що виноградний сезон закончився. Тепер виставлять що? Спогади про полювання, про рибалку.
От. Якщо буде лід, будемо виставляти нове відео. Так що дивіться, давайте. Пока, дорогенькі мої. От, будьте здорові. От. Відпочивайте і бережіть себе і близьких. І разом до перемоги. Такі справи. Продовжимо, дорогі колеги. Ви знаєте, прийшов подивитися <clears throat> машину погоду, тому що щось сонце сховалося, затягнуло таке, як на дощ. Там передавали дощ на вісім чи на дев'ять годин, а це дивлюсь е, <laughs> вже на два часа. О, такі справи. Ну, заглянув у свої записи, що там е, хлопці питали в мене. Оказується, я там не всі висвітлили, вони там питали, які у вас это. Ну, у мене по п'ять штук посаджені е, фундука Гале і святковий. От. Загально десять штук. Ну, от. Ну, що я вам ще хочу сказати, що як будете сажати, то питайте у е, продавців, що будуть, як, як вони запилюються. Ну, я брав от святковий, він запилюється дуже добре і запилює всі остальні там. І Гале буде запилювати, запилювач. Или якщо є у вас така можливість, то хоча б е, саму настоящу лісну ліщину одну, а, одну посадіть. Е, з приводу підкормки фундука. Фундук любить дуже е, бор. Ну, от, я покупаю у нас е, тут на Харківщині фірма Quantum є, вони випускають е, Quantum Борактив. От. Ну, я вже не пам'ятаю, по скільки там на десять літрів, по-моєму, двадцять мілілітрів на десять літрів. Ну, от. Якщо буде, достанете чистого бору, значить вообще. Ну, а то так подкармливаю э, ярамила, сначала азотными, потом фосфорными, фосфорно-калійними. От заодно підкармливаю виноград. От. І е, підкармлюю і, і фундук. От. Е, Щодо, е, там ще питали за е, паршу на грушах, що груші в парши. Ну, груши, яблони всегда обрабатывал э, Актара плюс Хорус, вот, потом Актелик плюс, плюс Хорус. А е, в цьому році обробляв Медіан Екстра, брав двадцять е, миллилитров і е, Топсин М десять миллилитров. Вот. Хотя там кажуть, що їх нельзя мешать, но я змішував нормально и опрыскивать ничего не забывается. Вот. Ну, слава богу, я вам скажу, что э, парши ни на грушах, ни на этом. Ну, обраблять, конечно, надо до э, распускания почек. До распускания почек. Вот. Ну, вот такие, вот.
Ех, такі вам справи. А це <laughs> вітер. Вітер піднявся такий, що то, що там бабушка мила, воно розмило. Ну, хоча успів, успів этот, э, пообрізав все-таки я яблуні. Вот, потому що там дивлюся, буде вже мороз. Зараз подивимося. От, обрізав грушку. Грушу пообрізав і сразу эти позамазував. А це яблуня, що були прививки. От. Що були прививки. От. Тоже, бачите, пообрізав її. Це теж прививочки. Отут е, чотири сорта привив на, на эту яблуню. От. Ну, а замазував і замазку я е, сам, сам роблю. З вапни, з медного купороса. Ну, отак, такі-то діла. Не буду далі йти. І ці прививочки ось обрізав. От. Пообрізав. От. Ну і яблуню, конечно, з яблуні, бачите, осталось чуть-чуть. Вот. Ну там вроде на завтра передають, що дощу не буде. А на послезавтра і после послезавтра опять передають дощ. Вот. Так що отакі то справи, дорогі мої виноградари. Вот. Так що, а тепер вже дійсно, що пока, будьте здорові, давайте. От. Бо вже скоро дві години буде, і, мабуть, все-таки дощ почнеться, бо затягнуло так, що, що бабушка мила порозвіяла всю. Давайте, будьте здорові, пока вам.